Добрий день. Добрий день. Я так розумію, що ви мама Ліни? Так, я мама Ліни. У нас сьогодні перший день в садочку. Зрозуміло, ви можете вибрати час, коли ви можете її забрати з садочку. А який час у вас запропонований? Я просто на роботі не дуже довго. Добре, ви можете її забрати після обіду або ввечері. Ну, давайте після обіду. У мене не так багато роботи, тому я зможу її швидше забрати. Добре, ви можете тоді йти, а Ліночка можеш проходити. Добре. Папа, мам, папа, Ліна. Добрий день ще раз. Привіт, давай знайомитися. Я Ельвіка. Ну, я, як ви зрозуміли, Ліна. Де можна свої речі поставити? Ось тут на верхній поличці. Добре, зараз сумочку поставлю і зараз курточку. У вас тут дуже жарко. Коли ти поставиш курточку, то ми підемо тебе знайомити з іншими дітками. Добре, ось сюди. Все, пішли тоді знайомитися. Ходи. Добре, я вже йду. Так, діти, увага! У нас нова дівчинка в нашій групі. Її звати Ліна, їй 6 років. Вона буде вчитися в нашій групі? Так, вона буде разом з нами вчитися в цій групі. Так, я буду з вами вчитися. Добре, давай, Ліночко, я тобі про всіх розкажу. Це у нас Аріель, їй також 6 років, а це у нас Майк. Так, я бачу, що ви вже подружилися. Ми зараз будемо робити різні вироби. О, цікаво, а які? Та, мені також цікаво. Ми будемо з макаронів робити різне щось для мами. О, круто! Я зараз піду покличу інших до роботи, а ви поки виберіть собі місця. Добре, зрозуміло. Так, ось я вже і прийшла, я всі потрібні речі я вже взяла. Я сідаю сюди, а я ось сюди. Так, я зараз вам роздам всі матеріали для роботи. Так, зараз тобі. Ви можете зробити різні вироби з цього. Щось для мами, наприклад, якась прикраса або собі щось. Так, зараз я вам дам клей, і ви щось зробите з цього. Але спочатку без мене нічого не робіть, я зараз дам ще дівчатам, щоб вони теж зробили. Так, ось вам також. І ви передаєте одне одному клей. І робите різні вироби. Давайте. Давайте перший. Добре. Так, бери клей і макарони. Зараз ти щось зробиш для мами, то, що ти захочеш. І потім їй можеш подарувати, або ти можеш собі якийсь виріб зробити. О, я зроблю мамі, наприклад, намисто. Ось таке.
Надіюся, їй сподобається. Воно в мене ось таке різнокольорове. Ого, дуже красиво ти зробив. Дякую. Я це обов'язково покажу мамі. Добре, молодець. Так, передавай іншим клей. Так, зараз я візьму макарони. Цікаво, що я хочу зробити? Зараз щось подумаю, може, щось виберу. Так, треба лише макарони взяти. Щось вони в мене не беруться, але нічого, зараз щось візьму. Так, зараз. О, ось так. Так, я, мабуть, зроблю, наприклад, о, ось такого равлика, мабуть. Так, я хочу його зробити. Він прикольний, з макаронів гарно. Ого, ти також молодець. У вас всіх, мабуть, файні фігурки вийдуть. Мені це дуже подобається. Ви дуже, дуже красиво все робите. Так, тепер ви. Так, я зроблю, наприклад, що я можу зробити? Я, мабуть, зроблю мамі ось цей паровозик, покажу мамі. Я дуже люблю паровозики. Так, я все. Передавай Аріель. Клей. Так, зараз я теж щось зроблю. Я, мабуть, зроблю мамі браслетик різнокольоровий. Так, клей і макарони. Я зроблю ось цей браслетик різнокольоровий із бантиком. Дуже красиво вийшло в мене, правда? Так, у вас всіх дуже красиво все вийшло. Ви це обов'язково зможете подарувати мамі і собі забрати додому. Так, я зараз покладу ці всі матеріали, і ви будете їсти на обіді. О, добре, я дуже голодна. Так сильно хочу їсти. Я також. І я також. Добре, я тоді зараз вам винесу їжу, і ви поїсте. Як не як зараз обід, і потрібно вам набиратися сил. Добре. Я також з вами згіден. І я також. І я. Добре, ви це можете зараз поставити кудись, але треба, щоб ви прибрали це зі стола. Добре. І ось я вже вам принесла. О, ура, їжа! Я дуже голодний. І я також. Добре, ви можете вже їсти, але морозиво обов'язково після того, як все з'їсте. Так, я зараз... О, сьогодні у нас жарені сосиски. Круто. Зараз я морозиво у бік поставлю і попробую. Це дуже смачно. Я такий голодний. Це дуже смачно. Так, зараз ще молоко вип'ю і потім вже морозиво з'їм. Так, тепер я хочу попробувати. Це реально дуже смачно. Так, зараз я лише повністю з'їм.
О, ось так. Дуже смачно. І молочком це все зап'ю. А морозиво трошки пізніше з'їм. Я не хочу просто, щоб в мене потім дуже горло сильно боліло. І не хочу такого. Так, тепер ми. Зараз де ось тут моя була вилочка. Зараз також попробую. Це також дуже смачно. Я з усіма згідна. Так, зараз лише повністю з'їм. І потім зап'ю це все молоком. Дуже смачно. Так, ось так. Все було дуже смачно. А морозиво вже також пізніше з'їм. Це моє улюблене. Так, тепер моя черга. Я згідна з усіма. Це дуже смачно. Морозиво також потім з'їм. Все, і молоком все зап'ю. Так, чомусь я не можу випити. Зараз попробую ще раз. Зараз. Мабуть, я вже його випила. Ой, я випадково пролила. Ну і нічого, значить, там вже було закінчено. Так, все. Тепер морозиво хочу попробувати. Це, мабуть, моє улюблене? Ну ні, це не таке, це чуть-чуть інше. Добре, я перше з'їм. Це реально моє улюблене. Це саме найкраще морозиво у світі. Так. Це теж смачно. Мені дуже подобається. Так, давай тепер ми. Так, ось моє морозиво. І ось моє морозиво я також з'їм. Ось так. Дуже смачно. І я також. Все, так смачно поїли. Це реально дуже смачно, мені все сподобалося. Зараз я це все складу, щоб було виховательці менше прибирання. І все. Так, я також складу все. Так, ось так. Все. Я все поприбирав. Так, ви великі молодці. Я також все поприбирав. Добре. Так, я тоді вже можу йти погратися. Так, я зараз все приберу зі стола повністю. Добре. Все, ви всі наїлися? Всі не голодні? Ні. Так, Ліночка, ти будеш йти трошечки швидше, тому що твоя мама має тебе забрати після обіду, а вже майже обід, через 3 хвилини вже буде закінчення обіду. Тому ти вже можеш йти збиратися, і по тебе має скоро прийти мама, а я заберу це все зі стола. Ти вже йдеш? На жаль, так, мені тут у вас дуже сподобалося, і я буду ходити. О, це прекрасно, що тобі тут у нас сподобалося. Ти велика молодець. Дякую, все було смачно, я можу вже йти додому. По тебе ще мама не прийшла, тому я тебе проведу до входу, добре? Так, пішли. Зараз ми тебе зберемо і ти підеш додому.
Я не хочу прощатися з садіком, але нічого. Я ще буду сюди приходити. Добре, давай ось тут твої речі, ти вже можеш одягатися. Ось твій паровозик, який ти маєш мамі показати. О, я ось сюди в сумочку покладу. Так, я з собою беру її і курточку зверху. Там на дворі дуже холодно. Все, я тоді буду чекати маму. Я з тобою зараз почекаю, коли вона прийде, тоді вже можеш будеш йти. Добре, ось твоя мама прийшла. Добрий день, як вона себе поводила? Вона просто ідеальна. Дякую. Я реально дуже хочу ще ходити сюди, мені тут дуже сподобалося. І ось тримай, я хочу тобі показати паровозик, який ми робили сьогодні. Ось цей. Ти велика молодець, мені все дуже сподобалося. Який красивий паровозик, ти дуже старалася над ним. Так, вона просто ідеальна учениця. Дякую, давай ще буду приходити. Добре, нам вже пора йти додому скоро. Тому ми вже підемо. Добре, тоді ще приходьте ще. Добре, ми обов'язково ще прийдемо до вас. Будемо чекати з нетерпінням. До побачення. Так, до побачення. Все, пішли, Ліночка, додому.